Ну що ж, і всім привітики, мої любі друзі! Сьогодні вже 11 грудня. Так близько до 31-го, залишилося тільки 20 чисел до Нового року. Давайте відкриваємо. Сьогодні, мені здається, буде завдання. Тут же ж важко. Ручку треба взяти. До речі, ручкою якось легше. І далі. Ось ми допротикали. Відкриваємо. Ні. Мабуть, я помилився. У нас сьогодні не завдання. Да, більше нічого нема. У нас сьогодні кулька маленька, така гарнесенька, така рожевенька, фіолетова, червонесенька. Ну, не знаю, але прикольний колір дуже. Глядіть, ще золота стрічечка, ну, не золота, а золотого кольору. Гіпнотизую, поставте лайк, поділіться з другом, ну і заодно, якщо хочете, підпишіться. Все, загіпнотизував я вас. Ну що ж, до побачення. Сподіваюся, це відео зарядило вас новорічним настроєм. Ой, ще не до побачення. Ми маємо ж це повісити кулю. Беремо ножиці, відрізаємо. Оп. Все, куля є нормально. Тепер, ну, о, давайте повісимо ось сюди. Ось, гляньте, яка гарна кулька у нас там висить. Ну що ж, на цьому наше відео закінчується вже точно. До побачення! Сподіваюся, це відео зарядило новорічним настроєм. Щасливого нового року!